На днях почалась епохальна подія в економіці України, почалась велика приватизація. І генеза її доволі символічна – готель «Україна» у серці столиці. І хоч мала та середня приватизація в країні вже тривають не один рік, проте велика приватизація – це той гештальт, що ми не могли закрити навіть ще до початку повномасштабного вторгнення. Скільки ми чули обіцянок про те, що Одеський припортовий ось-ось і приватизують. З року в рік у державний бюджет до повномасштабного вторгнення закладали астрономічні суми, що мали бути отримані від приватизації. Проте через мораторій на її проведення ці суми так і не матеріалізувалися, і ці заплановані доходи доводилося покривати іншим шляхом. У цьому відео ми подивимося, чи, можливо, нас кинули з приватизацією готелю в центрі столиці, і також розберемо, чому важлива все ж таки приватизація. І повірте, мова не про доходи до бюджету, а про зменшення збитків і запуску ефективної економіки. З вами Валентин. У національній пам'яті українців приватизація не завжди, звісно, виглядає гарно. Всякі ділки, які були вскормлені тіньовою економікою Совєтського Союзу, разом з політруками роздерибанили українську економіку у дев'яностих роках і кинули багато людей. От правова система не була готова, причин тому багато. У нас на останньому капіталісті є відео як суб'єктні причини, так і, по суті, ми не мали ніякого досвіду і розуміння взагалі, що робити з цією приватизацією. Навіть проводили аналогію з приватизацією Британії Маргарет Тетчер, яка, по суті, зробила народний капіталізм, роздала акції державних підприємств середньому класу. В Україні не було середнього класу, не було досвіду, було дуже багато червоних гівнюків, було дуже багато рішал, які виросли на тіні Совєтського Союзу. Совєтський Союз, по суті, забороняв бізнес, і він там никався і криміналізувався. Ці потім люди в дев'яностих виперлись і почали діяння свої. На цьому фоні люди, які втратили будь-які можливості стати співвласниками активів, звісно, зневірилися в приватизації. Часто приватизація чується як якийсь матюк чи ганьба і таке інше. І наслідки приватизації, ті, які приносили ресурсну ренту, ті активи зберегли, там, особливо металургійні, аграрні і таке інше. Ті, що не могли витримати світової конкуренції через втрату ринків збуту, неефективність, застарілість, були, врешті-решт, просто розпилені на металобрухт та забудовані. І в цьому немає нічого дивного, оскільки в дев'яностих ніхто не хотів собі вітчизняної електроніки. Кому більше потрібні машини, дизайн яких злизаний з дизайну проєктів західних автоконцернів минулих сторіч, кому були потрібні пральні машини з ручним віджимом, коли ринок заполонили імпортні з електронною начинкою. Совок взагалі постійно робив ухил на важку і воєнну промисловість, а на Цивільну, особливо там, де електроніка побутова, це все було по остаточному принципу, і це все виглядало надто кринжово часто. З часів набуття незалежності залишилося доволі мало машинобудівних заводів, і то більшість з них ті, які обслуговували треті країни. Але якщо говорити зовсім про приватизацію, звісно, в нашій історії були і хороші приклади, тому є, звісно, історія з Криворіжсталлю. Тоді була політична воля, це не системна була приватизація, але вона була справді зроблена максимально прозоро, чисто. Один з найбільших металургійних комбінатів світу, які хотіли викупити фінансово-промислові групи всього за вісімсот мільйонів доларів, було приватизовано за майже п'ять мільярдів доларів. Такого показника вдалося досягти через прозорий, чесний аукціон і залучення іноземного капіталу. Уявіть собі, якби ми в дев'яності змогли би це все зробити. За скільки ми продали би це все? І тут багато компонентів мало склатися, яких просто не було, вибачте. Уявіть собі, треба було на організаційному рівні то все зробити, притягнути сюди інвесторів, продати гарно і ці гроші не просрати, як у нас часто це робили, роздаючи гроші наліво-направо, а вкласти в інновації, інфраструктуру і багато чого іншого. От нам би хоч би теперішній рівень розуміння, він ще недостатній, просто чому я кажу теперішній, але в принципі вже годиться. Нам би його би в дев'яності, ух, тоді би справді багато чого ми втратили, ми би не втратили і не профукали, як тоді профукали. Та разом з тим, все ж таки організувати змогли і продати теж змогли. Отже, червоні директори лякали українців, що ай-яй-яй, іноземний капітал прийде, всіх тут, що там, по Марксу закабаліти, що він зробить, незрозуміло. Він прийшов і дав уйму грошей і нормальні робочі місця, як, в принципі, будь-який інвестор. Тож ці всі лякалки, вони не справдилися. Саме у той момент стало зрозумілим, що ключ до успішної приватизації – це прозорість і якомога більша залученість до неї як вітчизняного, так і іноземного капіталу, що конкурують між собою, пропонуючи все більші і більші ставки. І чим більша вартість активу, тим більше дбатиме покупець про нього. Це теж важливий фактор, який треба враховувати. До речі, інвестор може бути не просто якийсь великий гаманець, а всі ми з вами. Вже сотні людей пройшли наші курси на школі останнього капіталіста, у нас дуже багато класних відгуків. І ми раді працювати з людьми. І якщо ви хочете теж стати інвестором, а це можна зробити навіть з невеликих доходів, це навпаки треба робити з невеликих доходів, тому що отримуючи досвід і накопичуючи капітали, ви ростете і стаєте заможнішими і досвідченішими. А це вас безпосередньо призведе і до багатства як такого. Тож, якщо ви не почали, то починайте з нами, ми все розкажемо, пояснимо, направимо, з чого можна почати. Ну і, звісно, у нас дуже класна спільнота там є. Так що багато плюсів в нашій школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Тож не тільки треба спілкуватися і говорити про тих, хто купив Криворіжсталь, але загалом про всіх нас з вами. Все ж таки, такий широкий інвестор – це велика сила для будь-якої економіки. Чим більше нас, інвесторів, буде в країні, тим більше шансів вона матиме на свій успіх. Будемо раді бачити. Ще раз, посилання буде в описі до цього відео. Отже, головною метою в дев'яностих, на початку двохтисячних е- Роздержавлення активів і отримання прибутку з цього. А зараз мова йде в першу чергу про зменшення збитків для бюджету. Збиток державних підприємств – це збиток державного бюджету. В Україні досі існують сотні малих і середніх збиткових державних підприємств, які не лише мають заборгованості заробітної платні, а й заборгованість по сплаті податків. В результаті їх працівники страждають, страждають і платники податків, що змушені утримувати руїни з двома охоронцями. Нову сторінку в історії української приватизації відкрила демонополізація ринку виробництва спирту. До дві тисячі двадцятого року в Україні спирт могла виробляти лише державна монополія «Укрспирт». Проте першого липня ковідного року вона була скасована. Складно уявити, скільки шкоди наробила ця монополія і заборона е, за всі роки української незалежності до того часу, враховуючи, що ми виробник пшениці. Скільки б цікавої доданої вартості можна було б зробити і направити на ринки в різних сферах, не тільки в сферах побутового вживання алкоголю, мова йде про багато-багато цікавих сфер, де можна було реалізуватися. Але, на жаль, ні. Тобто давайте зробимо висновок. Всі ми тут говоримо про економіку доданої вартості, але держава до двадцятого року, по суті, забороняла всім приватним ініціативам проявляти ініціативу в створенні доданої вартості на ринку спиртного. При цьому ця монополія, по суті, формувала великого тіньового гіганта, який робив купу спирту поза офіційними формами діяльності. От і все. А це все знову-таки корупція, роз'їдання інститутів і все, що хочете. Корупція, вона ж і через те, що держава позарегульовувала багато чого, поностворювала купу таких от нежиттєздатних конструктів, в рамках якого просто вести діяльність неможливо. Тому багато суб'єктів починають просто забивати на цей конструкт, платити гроші і працювати в тіні. От і все. А треба цих корупційних ризиків кількість зменшувати. В першу чергу треба зменшити. В другу вже там бігати зі строками і посадками за чиновниками і самими корупціонерами. Чиновниками тими, які цю корупцію лише продукують, мається на увазі. Так? Ми тут всіх чиновників під одну лінійку не виставляємо. Але суть яка, що треба було демонополізувати систему і зменшити навіть корупційні тут ризики, не кажучи вже про плюси для розвитку української економіки. Разом із демонополізацією розпочалася поступова приватизація державних спиртзаводів. Деякі з них приватники викуповували суттєву націнку, як ось, наприклад, Косарський спиртзавод. Його стартова ціна складала п'ятдесят мільйонів гривень, натомість приватники вихватили його за сто шістдесят два мільйони. Натомість шпальти ЗМІ не покидали скандальні заголовки про приватизацію спиртзаводів то за мінімальну зарплату, то за один мільйон. Правда, в такому випадку багато журналістів не договорювали, що майбутній власник заводу має сплатити прострочену заборгованість по зарплаті і податкам. Тобто, уявіть собі, стоїть завод десять років, в якому гниє обладнання, він не виробляє жодного літру спирту, там в штаті числяться п'ять охоронців, бухгалтер, головний директор, технолог і всім їм ще й заборговані зарплати, ще й заборговані податки. Оце це мав інвестор і сплатити. Тобто нормальний інвестор не буде купляти такий актив за десятки мільйонів. Держава має усвідомлювати, що краще б просто людина взяла відповідальність, заплатила мінімальні гроші, перекрила всі питання і далі вже цей актив запустила в тому вигляді, в якому вона хоче бачити. Тобто, ще раз, головне, аби інвестор закрив заборгованості і, в принципі, підприємство б ожило потенційно, або щось там на місці нього інше було побудовано. От це головна ціль, її треба було давно запускати і не сидіти, як собака на сіні, на такому сіні, яке гниє, роз'їдає систему, власне. От на цьому сидіти не треба. Це треба пошвиденько посплавляти і позабуватися. Наочною демонстрацією результатів кампанії з приватизації десятків державних спиртзаводів є динаміка експорту цього товару. У двадцять першому році ми вийшли на рекордні за останні роки обсяги експорту спирту. У двадцять четвертому році, якщо динаміка продовжуватиметься, ми досягнемо показників двадцять першого року з врахуванням інфляції. І це попри руйнування та енергокризу. І попри те, що світові ціни на етиловий спирт зараз нижчі за рівень двадцять першого року, і наші виробники страждають від енергокризи, повторимося. Проте все одно бачимо лінію тренду до зростання. І, звісно, хотілося б більшого нахилу. У цій статистиці лише мова про експорт і його збільшення. Взагалом виробництво, поки що таку інформацію знайти важко, але експорт – це теж тоннаж, це фізичний вимір, і він показує стан ринку. Тобто приватизація успішно працює, запускає конкурентоздатність українських виробників і їхню експортну можливість, що надзвичайно чудово. Уявіть, скільки б Україна могла б заробити грошей і створити цікавих брендів і такого іншого, якби приватизація у нас би розпочалась раніше, ніж ковідний час. Об'єктів малої та великої приватизації в Україні безліч. Ви також можете спокійно взяти участь у цьому процесі на сайті privatization крапка gov крапка ua, де ви знайдете інформацію про самі об'єкти та дати проведення прозорих аукціонів з їх продажу. Посилання на сайт буде в описі до цього відео. Ми за те, аби якомога більше громадян брало участь в цьому процесі. До речі, було б класно, якби громадяни об'єднувалися в якісь кооперативні форми. Це теж було чудово. Це важко, довіра, вона ще тільки формується в нашому суспільстві і не все так просто, але все ж таки було б дуже круто. Ну, загалом, інформація надзвичайно важливий ресурс. І дивіться, може в вашому містечку є цікавий об'єкт, який можна приватизувати і запустити там якусь економічну діяльність. Заходьте. Повірте, багато хто хоче гарно собі придбати якусь нерухомість чи об'єкт, користуються цією можливістю, і вона доступна для всіх. Тож не зволікайте. Проте мала та середня приватизація – це скоріше позбавлення від проблемних активів, що приносять державі збитки або просто простоюють. Велика приватизація – це насамперед вже приватизація великих активів, які можуть зацікавити не лише український капітал, а й іноземний. І дуже символічно, що вона розпочалася з готелю «Україна», що розташований прямо у серці столиці та біля Майдану Незалежності, вже по суті одного із символів нашої держави. Стартова ціна готелю, що щорічно приносив державі збитки і вже давно перестав бути конкурентоздатним із західними мережами, становила майже один мільярд гривень. Нагадуємо, що готель з року в рік був збитковий, а його стан та рівень сервісу викликають ряд питань. Тому така низька стартова ціна не має нікого дивувати. А приватизували цей об'єкт за два з половиною мільярди гривень без врахування П Д В, тобто майже втричі держава заробила, ще й позбавилася збиткового об'єкту. Тобто, уявіть, держава володіла в центрі міста готелем, який не використовувався ніким.
Якщо треба було проводити якісь прес-конференції, заходи, це все були міжнародні мережі. Ніхто, навіть з державних структур, не використовував готель Україна, тому що там справді все було дуже погано. Тепер сподіваємося, що все буде добре. Купив готель Максим Кріп, власник Ола Файн. Він раніше купив готель Дніпро. Чому він купив цей готель? В центрі міста. Запускаєш собі своє казино, яке можливо лише при готелях, ресторан є, та просто позиціонуєш нормально нарешті готель, запускаєш нормальний маркетинг, бізнес-процеси, ти заробляєш просто, тому що це центр міста. Як можна було збитковим бути на Майдані Незалежності з року в рік? Це велике питання. Наступним активом, що планується продати в рамках великої приватизації, є державна об'єднана гірничо-хімічна компанія, що займається видобутком титанової сировини. І тут дуже важливо, щоб у аукціоні взяли участь не лише вітчизняні металургійні концерни, а й іноземні. Про цю приватизацію читайте, звісно, вже пост на нашому телеграм-каналі. Посилання на допис буде в описі до цього відео. Повірте, у нас дуже багато класної економічної, геополітичної і фінансової інформації. Будемо раді вас бачити. Наразі Захід шукає постачальників стратегічних ресурсів. Одним з таких ресурсів є титанова руда. Стартова ціна активу майже чотири мільярди гривень. дев'ятого жовтня очікуємо на аукціон і побачимо, чи знайдуться у такі тяжкі та тривожні часи інвестори для такого активу. Наступними активами є ТОВ «Аерок», націоналізоване у московських власників, частина акцій у Т Р Ц Ocean Plaza в Києві та Демурінський гірничо-збагачувальний комбінат, що були відібрані у московських власників. За торгівельний центр очікується запекла боротьба, оскільки в Україні вже почали з'являтися пайові інвестиційні фонди нерухомості, що об'єднують капітали простих інвесторів і намагаються конкурувати з гігантами ринку нерухомості. І аукціон з продажу націоналізованої Ocean Plaza стане мірилом того, чи стали ми на шлях встановлення фондового ринку та рівномірнішого розподілу капіталу у суспільстві. І це не просто слова, у вас є можливість поборотися за те, аби стати співвласником Ocean Plaza. Адже є Inzhur, який хоче об'єднати українців і зібрати два мільярди гривень, аби викупити у державу мажоритарну частку культового київського Т Ц. І що цікаво, до цього може долучитися кожен. Стартова інвестиція та мінімальна інвестиція від чотирьох тисяч гривень. У фонд Inzhur Ocean вже залучено чотириста двадцять мільйонів гривень, і там більше чотири тисячі вісімсот співвласників. І ця цифра постійно зростає. Дохідність фонду п'ятнадцять відсотків річних до аукціону за рахунок вкладення інвестицій у О В Д П. Після аукціону прогнозована середня дохідність фонду за десять років двадцять відсотків доларів. Тобто зараз Inzhur збирає ці кошти і не просто вони лежать якимось мертвим грузом, а вони інвестовані в О В Д П, з яких і платяться дивіденди. А коли почнеться аукціон, ви станете співвласником цілого торгового центру. Якщо не вдасться викупити його, то вам повернуть ваші кошти. Тож приєднуйся до великої приватизації разом з Inzhur. Всі деталі будуть за посиланням в описі до цього відео. Бажаємо Удачі! Проте в рамках приватизації можна згадати і про активи, які вже довго держава намагається продати, а з цим постійно великі проблеми. Наприклад, Запорізький алюмінієвий комбінат. Фонд держмайна все ніяк не може продати об'єкт і з кожним разом зменшує його ціну. А причина проста: завод було розорено русалом Дерипаски. Ну, московити постаралися. Ще одним проблемним активом може стати Миколаївський глиноземний завод. Дерипаска не встиг його зруйнувати, але в світі є надлишок алюмінієвої руди. Проте за великою приватизацією по закінченню війни варто очікувати на надвелику приватизацію, бо давайте не забувати, що нині держава володіє найбільшим банком Приватом. Проте ось фінансову сферу, на нашу суб'єктну думку, не варто чіпляти. Держава володіє занадто великою частиною фінансового сектору, і після війни це треба так чи інакше приватизовувати і робити ефективним. Також гарно було би, аби відродили би український фондовий ринок, зокрема реформою пенсійною, так, накопичувального його рівня, тому що так чи інакше було б гарно, якби українські громадяни активніше би включалися в такі вже великі проекти приватизації. Ну, сподіваємося, що процес буде, але з реформою було б набагато краще. Отже, в Україні дуже багато державних активів, які дають збитки, і прозорість приватизації могла б дуже сильно б допомогти зменшити збитки, а з іншої сторони створити більше підприємств, які навпаки заробляють. Ну, звісно, треба залучати іноземних інвесторів. Кажуть про те, що в українські порти можуть зайти італійські інвестори, і це дуже хороші сигнали. Про сам процес приватизації читайте на нашому телеграм-каналі. Посилання, як я говорив, буде в описі до цього відео. Отже, чекаємо на цей чудовий і правильний процес. До зустрічі!